Всім привіт! З вами Світлана Бугела, ласкаво прошу на мій канал. Якщо ви раптом зі мною не знайомі, коротко представлюсь. Мені 38 років, виповнюється у червні. Я мама малесенького синочка, якому рік і 5 місяців, його звати Мирон. Я щаслива дружина, ми з чоловіком вже 11 років одружені, живемо в Одесі вже останні 4 роки. Сама я з Миколаєва. Я є жінкою-підприємцем, яка вже майже 15 років веде свій класний косметичний бізнес в Україні, навчаю цьому україночок. І я є реально щасливою людиною, тому що колись у свої 20 років я реально змогла відпустити стабільність та пробити оцю свою скляну стелю. І я саме зараз знаходжуся просто у казковому місті. Це останній день нашого відпочинку Таор Карпати. Щоб дізнатися детальніше, де це знаходиться, що це за місто, що ми тут робили, ви можете, по-перше, подивитися моє попереднє відео на каналі. Я ділилася там своїм відпочинком. По-друге, подивитися відео саме про Таор, яке я знімала рік по тому. І ви зрозумієте, що це реально місце сили, яке розкриває, напевно, чакри, тому що я тут так перезавантажилася, я так відпочила, що мене аж, що називається, пре. І я хочу ділитися ось цією мотивацією, коли у людини є чогось багато, над є чогось, так, то вона може сміливо ділитися цим з іншим без того відчуття, що вона забирає щось у себе. Тому буду щедрою і буду намагатися дуже швиденько розповісти свої якісь такі топ-5 правил, які дозволили мені змінити своє життя. Чому буду поспішати? Тому що Мирончик досинає свій денний сон, і я не знаю, коли він прокинеться. Він прокинеться десь там хвилин за 15, я так думаю. Мій чоловік збирає валізи, і ось у мене є такий малесенький таймінг для того, щоб записати таке важливе глобальне відео. Ну, я хочу сказати, що головне — це не заморочуватись і робити все, що вам приходить на розум, всі реалізовувати ідеї одразу. Ось мені, знаєте, от тільки що прийшла ідея записати таке відео. І якщо б я зараз почала перевдягатися, там, зняти халат, надягти якийсь одяг, зробити макіяж, тому що ми реально тільки прийшли там зі спа, я погодувала малого, вклала його спати, там щось позбирала речі, дозняла влог, ну це не влог, а таке релаксове відео про відпочинок, прилягла на ліжко і думаю, боже, треба встигнути записати ось ці топ-5 правил. Я б Якщо почала оце перевдягатися і робити все ідеально, шукати ідеальну картинку, то цього відео не вийшло би, розумієте? Прийшла ідея, одразу її реалізуйте. Я завжди так роблю. І у мене є такий вираз, що я вмію вигідно себе підставити. Що це означає? Це означає, що я одразу роблю. Ось я там зловила в ванній кімнаті інсайт, і я одразу пішла і про це написала, про свою ідею своїй команді, в чат команди, чи в своєму інстаграмі, чи поділилася з тими людьми, щоб ця ідея стала трішечки такою публічною, знаєте, і коли я про це заявляю Всесвіту, то я вже маю відповідальність це реалізовувати. І мені це завжди допомагає. Коли я починаю це зважувати, всі за, проти, думати, а чи потрібно, чи збудеться, чи вийде, чи ні, то у мене ніколи нічого так і не трапляється. От у мене, наприклад, є така ідея записати і зробити, створити такий експрес-курс, який буде називатись «Макіяж успіху», так? Щоб розповісти жінкам, як завдяки макіяжу можна змінити реально всі сфери свого життя. Я в цьому на 200% експерт. Я цю ідею виношу, виношу, щось продумую і так її і не реалізую вже на протязі одного року. А якщо б я, ось знаєте, придумала, запустила і це зробила, і все було б, <laughs> напевно, інакше. Але ми також маємо знати, що для нас в пріоритеті, що для нас не в пріоритеті. Але реалізовувати свої ідеї – це дуже важливо навчитись, розумієте? Це перше правило, я дуже швидко це роблю, і від ідеї до реалізації у мене проходить дуже такий швидкий період, якщо ця ідея мене драйвить, якщо ось у мене таке всередині відбувається ось так. Не всі ідеї, вони були геніальними, не всі ідеї, вони принесли мені успіх. Але, знаєте, ви ніколи не можете сказати, що було б з вами, якщо б ви цього не спробували і ви цього не зробили. Тому від ідеї до реалізації дуже маленький проміжок часу. Це перше правило. Друге правило – це в якийсь момент відпустити стабільність. Не знаю, чи довіряєте ви в ці там знаки зодіаки, чи що, розбираєтесь ви в цьому чи ні. Я за гороскопом рак. І рак – це один з найстабільніших взагалі знаків, так, та людина, яка створює собі ту зону комфорту, той спосіб життя, яким вона живе, і їй дуже складно, знаєте, щось там десь змінити. І я можу сказати, що ось той момент, коли я колись відпустила стабільність, я юрист за освітою, і коли я навчалася, я мріяла бути юристом з червоним дипломом, я завершувала навчання, але в якийсь момент я вже працювала на державному підприємстві і все. Я образилась на, ну, так сталося, так, це довга історія. Образилась на те, що відбувалося у моїй професії, і сказала, що ніколи ні на кого не буду працювати. Так? І я ось стримала це слово, я стала будувати ось цей жіночий косметичний бізнес у сфері Mary Kay, це косметична компанія, з якою я вже майже 18-19 років, уявляєте, я зареєстрована в цій компанії і користуюсь цією косметикою. Але ось рішення займатися цією справою серйозно, це було прийнято реально, знаєте, ось коли я вирішила, що мені не потрібна стабільність, я не хочу мати ось, знаєте, ось цю грань, до якої я там можу дорости, і далі у мене нема куди рости. Я взяла на себе відповідальність, я зрозуміла, що це складно, що мені потрібно працювати, але я зрозуміла, що мені це потрібно, і я цього хочу. І знаєте, я у моєму житті я кілька разів відпускала ось цю стабільність. Перший раз, коли я виконала свою трудову книжку і почала підприємницьку діяльність, не маючи капіталу, не маючи фінансової там подушки безпеки, не маючи досвіду, мені було 20 років, який там досвід може бути. Я працювала з 16 років, але то не підприємницька діяльність, знаєте, не маючи нічого. Другий, <laughs> я пам'ятаю, знаєте, коли я прийшла перший раз у свій орендований офіс, сіла і така, думаю, боже, а приїхала туди в 9 ранку і думаю, боже, а чим я буду займатися, якщо у мене нема стабільної роботи, знаєте, як спланувати день, як що? І це взагалі було, мені дуже страшно саме через те, що мною ніхто не керує. Ось цьому навику потрібно навчитись. Другий момент – це було, коли я перший раз в житті розлучилась. Розлучилась не через те, що щось у моєму житті відбувалося там погане, що мене хтось ображав, чи щось там сталося. Ні, просто зрозуміли, що ми не є тими єдиними людьми, яких хотілося б знайти в своєму житті, що у нас попереду різні життя, і нам потрібно якнайшвидше почати їх проживати, знаєте, і прийняти ось це рішення, що все добре, візуально, а ти хочеш чогось більшого і щось ти відчуваєш, що пішло не так, це для жінки дуже складно. Ну, насправді, дуже багато жінок проживають у цій стабільності відносин, нічого не змінюють в своєму житті і так і не відчувають цієї пристрасті. Знаєте, я <laughs> на відпочинку подивилася ці там перші 4 серії Бріджертонів нового сезону. Я взагалі не маю в реальному житті часу на перегляд там якихось серіалів, але ну так занурилася, так мені було прикольно. І ось там одна з головних героїнь Пенелопа, яка вже нарешті отримала пропозицію так, стати дружиною від такого шановного лорду, питає у мами, а що, тільки стабільність вона має значення? А як же кохання? Мама каже, та кохання то взагалі то ти багато книжок читала. Так я от та людина, яка про кохання. Коли я відпустила стабільність, мені Всесвіт подарував ту людину, з якою я живу своє реально щасливе життя, і ми нарешті маємо нашого синочка. Тому це другий момент. І третій такий дуже важливий момент, коли я відпустила стабільність, це був переїзд із Миколаєва в Одесу. Це наше з чоловіком було спільне рішення, яке ми прийняли не тому, що щось сталося, а тому, що ми прокинулися і нам так захотілося. Ми просто спитали один одного, а чи хотілося б тобі приїхати до якогось великого міста? І чоловік каже, ну так, напевно, хотілося б, а це Київ чи Одеса? Кажу, ну я завжди мріяла жити біля моря. І знаєте, ну це був такий поклик серця, який ми почули і не сказали, ой, а у нас вже в Миколаєві 2 квартири, ми в них вже зробили ремонт. У мене в Миколаєві був 12 років фізичний офіс, де приходили люди, купляли косметику, де я проводила збори, будувала свій фізичний бізнес. І я розуміла, що якщо я переїду з одного міста в інше, я можу все втратити, все, що я будувала 12 років, так? Але ну якось я вирішила, що той момент настав. Напевно, це часи пандемії, вони нам були дані саме для того, щоб ми трішечки відірвалися від звичної реальності. І я буду завжди собі вдячна за те, що підтримала чоловіка, якому запропонували роботу, не побоялася, приїхала за ним, і ми почали будувати в Одесі все з нуля. І знаєте, було дуже складно, реально було складно, але ну, ми змогли зараз переїхати у будинок своєї мрії, ну, який є, знаєте, втіленням нашої віри в те, що все буде добре. Я дуже на це сподіваюся і Дуже хочу, щоб цей будинок він приніс нашій родині нарешті спокій, тому що ми прожили уже в своїй квартирі в Одесі на 21-му поверсі, народили там свого синочка нарешті. І, ну, знаєте, я зрозуміла, що після того відключення світла, яке відбувалося, і всього іншого, я вже ніколи не хочу жити десь на високому поверсі. І навіть з прекрасним видом на море, так, з тими страшними феєрверками, які ми бачили, на жаль, останні кілька років. Тому це така історія окрема. Але, ну, відпустити стабільність. Ніхто тобі не гарантує, що у тебе вийде. Але коли ти, знаєш, можеш повернутися, але, ну, я хотіла так підтримати чоловіка, щоб ми не повернулися назад, тому що ми дійсно любимо наше місто, в якому ми зараз живемо, і я дуже щаслива, що ми змогли. Але, ну, це, звісно ж, мені вже не було там 20 років, так, а це мені було вже там 32-33 роки, і я вже була такою зрілою жінкою з багажем досвіду, який нас дуже сильно тягне вниз. І реально, знаєте, ще й Генрі Форд казав, що ці фахівці, там спеціалісти, у них настільки багато знань, що вони не спроможні вигадати чогось нового. Так? І коли ти стаєш такою досвідченою людиною, яка і так все знає, то в тебе просто нема шансів на розвиток. Тому відпускайте стабільність і живіть, ну, виконуйте свої мрії. Коли, як не зараз. Ніколи не буває пізно. Наступна порада, це така, ну, може, така банальна порада, але, ну, я маю про неї сказати, це навчитися делегувати. Коли я перестала робити все сама, у мене почався дійсний розвиток. Це дуже складно навчитись зробити людині, яка вихована в родині, в якій не було там помічниць по дому, де ніхто не користувався послугою няню, де не було розмови про якогось асистента чи щось таке з тим пов'язано. Тому мені було, ну, дуже складно цьому навчитися, тому що коли ти, ну, наприклад, делегуєш і передаєш якусь частину своїх особистих зобов'язань, то ти в той момент думаєш про те, що ти б могла зробити це краще. І я ось цим синдромом відмінниці прожила дуже багато років, що я зроблю краще, я краще там проведу якийсь марафон, я краще там щось приготую. Мій чоловік ще той перфекціоніст, і він прожив дуже багато років з тим, що краще нього ніхто не поприбирає і не наведе порядок в домі, так, знаєте. І коли я зрозуміла, що я фізично вже не справляюся, і в мене нема часу для того, щоб просто жити, а не просто розвиватися, то я почала делегувати з тієї позиції, що я почала купляти свій час, розумієте? І мені була потрібна ресурсність, і я зрозуміла, що, знаєте, я почула ту фразу, яку завжди казала Мері Кей Еш, що якщо ти робиш роботу, яка коштує, наприклад, $1, а в той момент ти можеш заробити за ту ж кількість часу $15, то ти не маєш права робити цю роботу. Так? Ти маєш дати можливість заробити іншим людям, а в той момент заробити там більше чи провести там час з родиною. Тому я почала дуже сильно цінувати свій час. Я почала користуватися послугами геніальних своїх асистентів, які мені зараз там допомагають з роботою з командою, з десь там з соціальними мережами, десь з фізичним збором там посилок і таке інше. У мене з'явилася, у нас в родині з'явилася помічниця по дому, яка приходить 3 рази на тиждень, і ми дуже щасливі, що ця людина знайшлася, тому що її дуже складно знайти, реально. Вона дуже погано готує, не вміє взагалі, і навчила готувати тільки оладки з цукіні та <laughs> сиром, і більше вона нічого смачно не готує. Ну, не знаю, як таке можливо, але навіть кашу вона не може нормально зварити. Але все одно, знаєте, вона вміє там поприбирати так, що десь нам не потрібно думати, що щось не на своїх місцях, чи щось не постільна білизна, її не треба змінити, її треба попрасувати, її треба щось ще зробити. Я дуже щаслива, що у нашій родині є няня. Коли Мирончику виповнилося 3 місяці, ми взяли няню, і це окрема історія. Я, до речі, хотіла відкрити окремий канал, але я поки що фізично не можу справлятися з тою кількістю всього, що роблю, і розумію, що зараз вести ще один YouTube канал я не можу. Це потрібно знайти людину, якій я зможу делегувати технічні моменти. Якщо у вас є така людина, яка зможе мені допомагати, дайте мені знати. І я для того каналу була кілька місяців тому записала відео про няню. І напишіть мені в коментарях, чи актуально вам буде, щоб я це відео просто виклала вам на канал, тому що я розумію, що мене дивляться жінки, дуже багато з яких через певні моральні причини, ступори, якісь там комплекси, відчуття провини чи будь-що інше, не беруть няню і намагаються виконувати все, і при цьому не встигають проживати своє власне життя. Я дуже люблю свого сина, обожнюю, ми чекали його 10 років, але няня – це, <laughs> можна сказати, там одна з найголовніших людей у нашій родині. Тому це така дуже важлива історія – почати делегувати, знаходити людей, яким ви зможете платити за якусь роботу, яку вам не хочеться виконувати, за час, яку ви будете витрачати на цю роботу, ви можете заробити якісь більші гроші, або ну, просто приділити час для себе, для своєї ресурсності. Тому що жінка без енергії, вона нікому не потрібна і своїм дітям також. Це жінка з претензіями – це дуже страшна людина. Ось, і ще одне таке правило, я перестала в якийсь момент економити. Ну, тобто, знаєте, ось зосереджена постійно наша увага на тому, що там знижка, треба щось купити зі знижкою, треба там якийсь промокод, треба там щось ще зробити. Ой, я сьогодні не куплю це у супермаркеті, я зекономлю. Чи я, ну, там, наприклад, обираючи між будиночком, котеджем, як, ну, ми зараз обрали, та номером, зекономлю, та ну, буду жити в одному і тому ж комплексі, але заплачу за відпочинок менше, буду снідати так само, але, ну, знаєте, жити в будиночку з дитиною набагато комфортніше, ніж жити в маленькому номері. Як ми, наприклад, жили у Львові, хоч там класний готель був, але, ну, все одно це малюсінький номер, малому нема де побігати, і це взагалі, ну, тобто, яку сферу життя не візьми, дуже багато людей щасливі від того, що вони зекономили на тому чи іншому, зекономили, значить заробили, знаєте. І коли ти постійно ось це думаєш, то ти не можеш там дозволити собі купити те, про що ти дійсно хочеш. Ти хочеш там купити лохину взимку, а не з'їсти заморожену, наприклад. А ти можеш зекономити влітку, наморозити всю зиму і там весь час їсти ту заморожену ягоду. Це ж вітаміни, вони зберігаються. Але я, <laughs> знаєте, я не люблю їсти заморожені ягоди, я люблю їсти свіжі. І, ну, коли я почала концентруватися саме на тому, що я заробляю гроші для того, щоб їх витрачати з задоволенням на те, що мені приносить радість, а не ну, постійно витрачати свою енергію на тому пошуку лазійок, де зекономити, то ну, в моє життя почали приходити інші гроші. Коли ви розумієте, для чого вони потрібні, якщо ви з любов'ю з ними розстаєтесь і насолоджуєтесь всім, що вони вони вам дають, а не просто там складаєте десь їх на якийсь там просто чорний день. Ні, я не про те, що людина має витрачати все, що вона заробляє, але людина має дозволяти собі. Знаєте, коли ти витрачаєш гроші на те, що приносить тобі велику користь, велике задоволення, то ти зовсім з іншим настроєм витрачаєш ці гроші, зовсім з іншою енергією вони до тебе приходять у більших розмірах. Так? <laughs> І ця кава з корицею, ми всі сміємося, але п'ємо її командою, родиною. Я кожного четверга п'ю каву з корицею, кажу собі, що гроші приходять у моє життя з радістю, з задоволенням. Мені на все вистачає, вистачає подорожувати, вистачає жити життям своєї мрії. І я реально їх заробляю в задоволення. Це дуже-дуже важливо. Ну, мені здається, що це такі головні правила, які мені дозволяють проживати ось це життя, яким я насолоджуюсь. Мені є дуже багато куди ще рухатись далі, знаєте, тому що я, дивлячись на дуже таких успішних людей, і зараз взагалі, коли ти дивишся на людей в соціальних мережах, десь там в Ютубі, ось цих всіх нових професій, то тобі здається, що вони такі вже успішні, що всі такі вже успішні, що ти просто якась там взагалі неуспішна людина. І дуже важливо не знецінювати свої таланти і свої можливості. І дуже важливо розуміти, що не все те, що транслюється з екранів, то на 100% є правдою, так? А не тим, чим люди хочуть, щоб ви це бачили, і на цьому вони також заробляють на великому хайпі гроші. Але то я не засуджую, знаєте, кожна людина має свої таланти, свій шлях. Я за екологічність, я дуже люблю, коли моя робота приносить задоволення не тільки мені, а й змінює життя людей, які до мене приходять, які за мною спостерігають, яких я надихаю, і які потім там через який час наважуються мені написати і кажуть: Світлана, Боже, хочу з вами там познайомитися ближче, хочу там <laughs> зареєструватися до вас в команду, хочу спробувати щось там з продукції, таке інше, тому що ви та жінка, так, яка мені подобається, є справжня, я вважаю себе дуже справжньою. І я дуже хочу наостанок сказати таку фразу, з якою я останнім часом живу, що нема такого слова, як дорого. Це ви маєте це слово просто виключити з свого обіходу. Якщо ви кажете, що це для мене дорого, то ви або знецінюєте себе, свої можливості і те, для чого ви живете в цьому світі, що ви не варті цього, да, продукту. Чи ви знецінюєте ту людину, яка цей продукт створила і назначила на нього таку ціну.
Не існує дорого, існує не зараз, не в пріоритеті. Для мене зараз важливіше щось там інше. І щоб ви в своїй голові постійно розширювали ці сковородки. Я вам бажаю відпочивати з комфортом, жити з комфортом, відчувати життя на смак. І їсти свіжі ягоди круглий рік і знаходити можливість для того, щоб заробляти, давати можливість заробляти іншим. Делегуйте, відпускайте стабільність і реалізуйте свої ідеї моментально, тому що світу потрібні ваші таланти, а не ваші страхи. Концентруйтесь на них. Ну що, сподіваюсь, відео вам сподобалося. Я побігла допомагати чоловіку, тому що відео вийшло дуже довгим. Я, як завжди, не дуже лаконічна, але це мій талант. Я можу довго розповідати про щось таке, що мене надихає. Обіймаю вас.